Друзі, я вас вітаю. Сьогодні вам показую, який нам заїхав пижик. Це у нас 208, 22 рік він став на облік, 21 рік випуска, тому що він, якщо не помиляюсь, 27 січня 22 року. Виготовлений в 21 році. І ця відмітка з першою датою реєстрації буде відмічена саме у вас в техпаспорті. При першій реєстрації. У вас в техпаспорті буде три дати. Рік випуска 21, потім дата першої реєстрації, потім дата першої реєстрації в Україні. 74 пробігу, батарейка 50 кВт, запас ходу 300-330 км, приблизно так він виїжджає. Один елемент у нас фарбований з правої сторони, там суто слой лаку, нічого критичного немає. Легкосплавні дисочки, резина всесезонка, LED денні ходові вогні, LED оптика. Саме оптика LED, наголошую. Так, по комплектації склопідіймачі, мікроліфт сидіння, салон офігенський, тут зауважень немає. Мультикермо. Під кермом у нас є круїз-контроль, обмежувач швидкості, гучність тут все у нас на кермі. Кермо, до речі, шкіряне, воно маленьке і дуже удобне в керуванні. Рулиться, як ніби в якомусь реальному спорткарі. Але скажу так, динаміка в нього крута. Він їде до соточки 8,1 секунду. Тому топовий варіант, на мою думку, з таким запасом ходу взагалі супер. Так, мультимедіа у нас багатофункціональна, клімат-контроль однозонний, навігація у нас тут є. А, не то нажимаю. Тут у нас радіо, тут у нас навігація, а тут у нас клімат-контроль. Плюс кнопочки сюди виведені, кнопка старт. Ось такий у нас ключик. Зарядочки, USB, плюс Android Auto, Apple CarPlay є, вони проводні. Є три режими руху. Ось ми включимо, є спорт, норма і еко. На відео буде мерехкотіти. Це залежить, ну, це від камери. Потім електроручник, селектор коробки передач. У нас кнопочку нажали, перевели в драйв, або ще раз нажали, у нас B. Паркінг. Так, погнали далі. По матеріалам. Тут у нас все м'ягеньке, питань немає. Тобто не пластик. По комфорту вони класні. Він м'ягенький, їде дуже м'яко, комфортно. Тут теж зауважень немає. Пижики, в принципі, комфортні, м'ягесенькі. Type 2 під домашню розетку і порт CCS.
Зарядний пристрій є, жилеточку нам залишили французи і плюс подовжувач. Подовжувач — це щоб не кидати не дві зарядки, а подовжувач. Наголошую. Тому що багато людей начитаються на авторі, вибачте за слово, цих балбесів, і вони розказують, що там друга зарядка — це швидка. Це не швидка, це подовжувач для того, коли, щоб у вас, наприклад, не вистачає довжини зарядного пристрою, ви кидаєте китайську розетку, китайський подовжувач. А в вашому випадку лежить заводський, товстий, нормальний кабель, яким ви можете заряджати автомобіль, тобто дотягнути, скажімо так. Так, виглядає у нас салончик. Салончик офігенський. Я вам скажу так, були у нас машини, не були, а є машини з пробігами і 35 тисяч, і 150. Якщо нормально дивитись за машиною, ви різниці не відчуєте. Що тут 74 тисячі, що буде 150 тисяч, чи там 15 тисяч кілометрів, плюс-мінус однаково. Тепловий насос присутній. Далі по комплектації також у нас є парктроніки, камери немає, але є парктроніки. Є ще у нас пижики в білому кольорі, є в чорному. Роки 20, 21, 22 роки всі машинки. І адекватні пробіги до 100 тисяч кілометрів. Що ж, будуть питання, звертайтесь. Більше машинок на нашому сайті vincar.com, посилання от там от внизу. Приїжджайте, п'ємо каву, тестуємо, любі перевірки, діагностики без питань. Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.